Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, сьогодні наступив у нас другий день туріку і let's go на поле. Не буду затягувати. Вчора ви бачили, ми зробили 5 шотів із 5. Зараз подивимось на наш захист і підемо далі в бій. Отже, на даний момент у нас топ 50%. Переходимо на захист. Наш захист А. А це просто чудово. Чесно кажучи, я не розумію, як це працює, ну ви ж бачили мій захист. Стоїть Бог зна що. Чесно кажучи, давайте подивимося, хто на мене бігав. Так, 71 level, друзі, 71-й. Відгріб, відгріб. Далі. 70-й. Відхватив, відхватив. Ну тут я програв, і це ми вчора вже дивились, тому не будемо дивитися. Отже, переходимо до атаки. Поки що без поразки граємо, і я надію, що ми сьогодні теж відіграємо без поразки. Вперед! Так, перший наш суперник. Нічого змінювати не буду, мені подобається моя команда атаки, і тому let's go! Поїхали! Перший бій. Так, головне, як кажуть, щоб був камінчик. Потрібно нам кольору, і тоді в нас все, як кажуть, складеться. Отже, перший хід робимо ось такий. Тут я через комбо червоне складаю, червоне приходить, все супер. Далі, мабуть, четвірочку червоне складаємо. Комбо не летить, це супер. І зараз будемо вбивати центрального героя, щоб він нам не заважав. Так, отже, мадам, до побачення. Є, мабуть. Так, хто у нас тут залишається? Так, зрізана броня стихійна у нас у двох героїв. Джуна я не боюся, тому будемо вибивати красну ніндзяку. Однозначно, все. До побачення, Євробачення. Так, тепер можна отут зірвати мордочку. Шукати камінчики, ось тут нам потрібні. Так, що ми будемо робити? Ну, давайте зараз у пустоту прокинемо. Є, супер, поле летить. Синій кріс уходить. Нічого страшного, сині герої дозарядились. Зараз будемо вбивати ці всі захисти без проблем. Easy, easy суперник. Так, пішов геть. Зараз зачекаємо, поки він воскресне. Так, що тут можемо вигадати? Червоних героїв не хочу використовувати зараз. Не знаю чому, ну не хочу. Зробимо такий нейтральний хід. Все супер. Ах, зробив помилку. Ну нічого, нічого, зараз будемо вбивати. Так, давайте зараз будемо хілера однозначно вбивати. Плюс машка до всього задіне Джуна. Мінус 1. Так, ну давайте перевіримо, чи промахнеться. Так, звісно, це не спрацювало. Але зараз ми дозарядимо Джунаїда і поховаємо нашого ворога. Ой, суперника. Так, все. До побачення. Наша перша перемога. Супер? Супер. Сподобалось? Постав лайкос під цим відосиком. І напиши комент. Так, їдемо далі.
Перша перемога є, let's go далі. Так, що ми тут бачимо? Альфріка у куті, окей, хай стоїть, якийсь баскетболист тут є, Рей. Це, мабуть, Рей Аллен з баскетболу. Є такий баскетболіст, хто не знає, може загуглити. Так, що він тут робить? Коротше, хілить, хілить. Так, хілер. Або смалить. Так, підгоріти можемо, плюс до всього мінус 34% проти захисту від вогню. Окей. Знімає всі підсилення, нічого страшного, нам підходить, я й не таких бив, тому вперед, в атаку. Ну, захист такий собі. Чесно кажучи, минулий був кращий, ніж цей, тому я думаю, зараз ми його розірвемо. Ну, або спробуємо розірвати, а там зараз побачимо, як воно буде. Так, отже, що можемо вигадати? Що можемо вигадати? Червоне каміння є, але його дуже мало, мені не подобається. Давайте зробимо перший хід ось такий. Як би вийти на червоний кріс, Бог його знає, як на нього виходити. Мабуть, ніяк. Давайте зробимо ось такий хід, тут і синенькі піднімуться, щось прилетить. І ось такий хід зараз, я розумію, зараз всі відхиляться і так далі, але тут синій камінчик летить, і плюс у нас є додатковий хід, червоне каміння. Альо! Вистачить Альфріку мені заряджати. Ви що робите? Шановні, я вас дуже прошу, не поспішайте. Так, тепер будемо вбивати однозначно Альфріку, тому що я боюся цього героя, він реально мені заважає. Так, є. Далі, далі, далі. Ну, мабуть, цього не вб'ємо, тому давайте зараз Джунаїдом по центральному герою проїдемось. Майже добили, і три червоненьких має вистачити. Плюс до всього в нас зрізана в неї броня від стихії, тому все гуд. Так. А давайте зараз їх підсмалимо. Чому б ні? Вперед. Так, є супер. Тепер нейтральний хід робимо, однозначно. Так, скільки будуть горіти? 176. Непогано, непогано, мені подобається. Так. Єлену винесли, друзі. Винесли. Так, не хотілося б в нього бити. Давайте зараз будемо робити нейтральні ходи, збирати червоний камінчик. Так, тепер будемо ми підгоряти. Ну, це нічого страшного. В будь-якому випадку я зараз це вже переможу. 100%. Тут уже немає... У них немає шансів однозначно проти мене. Тому до побачення. Раз, два, три. І все. І перемога. Друга перемога. У кого? У нас. Хто молодець? Ми молодець. Далі. Бій номер 3. Так, оу. Дивіться на цей захист. 5343. Це вже да. Це вже буде боляче. Так, тут є дуже швидкі герої, є Хепрі, якого я не полюбляю, тут треба через хіла грати з ним, або ще якось блокувати. Ну нічого, в нас є Кирюха, є Джунаїд, як додатковий хіл, все буде добре. Бену. Цапля ще та контра рулить. Мені подобається герой з контрударом, але в мене немає нікого. У мене там четвірки всякі є, але ж ну, вони до п'ятірок їм не дотягнутися, як кажуть.
Далі. Суперхіл. Хетепхерес. Хетепхерес. Ось так. Ну і, звісно, Мілена, яка може або відхилити, або вжарити. Let's go, нічого змінювати не буду, мене все влаштовує, тому вперед у бій. Ну тут, до речі, можемо відхватити. Тут є і Дракула. Але ж, це не точно. Зараз побачимо. Так, давайте подивимося на ходи. Дивіться, у нас тут є четвірочка синіх. Є. Тут далі можемо трієчку скласти, але будемо складати зараз у цьому куті. Є. Тепер давайте ось такий хід зараз зробимо. І зараз дозарядимо наших героїв стихії льоду. Головне зараз, щоб комбо не полетіло. Супер, супер, супер. І тепер треба зрозуміти, кого зараз будемо копіювати. Я хочу скопіювати ось цього героя. Хепрі. По-перше, ударимо непогано. По-друге, поставимо паразитів. Так, які там паразити, який там відхил? Так, 30% здоров'я. Але ж Бену це може відхилити. Так. Плюс контра буде. А Лукарта, ну не впевнений, Алукард вбиває прислужників. І 250% цілі та сусідам. Ну, давайте. Все-таки спробуємо скопіювати його. Так, через 3 хода буде підрив бомби. Тому, ну, я навіть не знаю, які тут ходи робити. Давайте, мабуть, отакий хід зробимо. Не впевнений, що він нормальний, але у мене варіантів більш немає. Блін, трошки не встигаємо по таймінгу, друзі. Просто не встигаємо по таймінгу. Ну, вже нічого не поробиш, як буде, так буде. Зараз паразитів він зніме, судячи по всьому. Хоча, стоп, а він не полікував? А, він же не хілить. Це в нього пасивочка хілить. О, все, друзі, вони приїхали. Зараз вони відкиснуть. Є. І через один хід вони теж відкисають. Супер, супер, супер. Це точно перемога. Так, good. Давайте зараз. Ось тут у нас є ходи, куди можна прокидувати камінчики червоного кольору. Так, стоп, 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 стоп. Мені не потрібно Бену дозаряджати. Дуже погано, що у нас не заряджена Мар'яна, яка може це все зняти, і в контру я битися не хочу. Тому давайте зараз треба зробити ось такий, мабуть, хід. Так, Бену добиваємо, супер. Ну і тепер потрібно ризикувати однозначно, хоча я не бачу тут ризику, все зняли. Руген та Норгіб забирає усю ману. До побачення, Джунаїд зараз працює і має бути все добре. Ні, не добиваємо. Ну добре, дозаряджаємо наших героїв. Так, Кірюха.
Лорд Локі. І тепер можна підривати фіолетовий Кріс. Ну а далі комбо зробить все за нас. Все. Добили, і це теж перемога. Нічого важкого, хоча суперник ну такий, непоганий досить. І залишилось у нас два бої на сьогоднішній день. І йдемо далі. Так, хто в нас тут? Кицька. Ну нічого, на кицьку у мене є два герої, тому ми можемо знімати її там ухиляння за рахунок Кірюхи або Мар'яни. Так само Крампус, така сама стратегія, головне вбити ось цього. Юпітера мені не подобається, він б'є просто дуже боляче, 530, друзі, дуже болісно. Так, добре, продовжуємо. Вперед! Так, щось тут мені такі камінчики не подобаються, чесно кажучи. Так, синенькі, синенькі ми не дозарядимо, давайте зараз через комбо підемо. Та й червоні мені не сильно подобається, чесно кажучи, як вони тут стоять. Так, ну добре, поки що норм. Норм, норм. Щось я таку фігню якусь складаю. Ну нічого, зараз давайте спробуємо. Спробую через комбо зараз щось вигадати. Можливо, зараз щось складемо. Так, це є дуже погано, але тут може Кріс прийти. Кріс. Добре, нічого страшного, друзі. Це ще не дуже погано ситуація, хоча ми там залишились зараз у нас три героя, але могло бути і гірше, чесно кажучи. Ну, я вам серйозно кажу. Так, ухилився. Так, Ругіан, будь ласка, спрацювала. Молодець. Так, мабуть, і такий ход. Зараз тут синеньких заряджаємо. Так, відхил тут є якийсь? Немає. Юпітера будемо копіювати? Ага, скопіюєш, друзі. Ну, коротше, це все. Оце моя, як кажуть, шаленість. Я реально рахував, що ми зараз отак комбо поробимо, тут я виграю, але ну нічого не вийшло. І сам себе загнав у кут, який ми програємо. Ну нічого страшного, я в принципі полюбляю так грати у такому стилі, тому нічого не поробиш. Отже, підриваємо фіол Кріс. Зараз хай каміння летить, можливо, за рахунок каміння зараз ще когось зацепимо, вб'ємо, але ж ні, все, кіна не буде. І це перша поразка на сьогоднішній день, чесно кажучи, ну, норм, норм. Можливо, трошки я, як кажуть, так, перестарався. Добре, нічого страшного, одна поразка за 2 дні, ну це типу норм. Далі продовжуємо, нічого міняти не буду, тут нас зустрічають уже Михаїл, якого повинні фіксанути в новій обнові, я вже дуже-дуже цього чекаю. Також так, кого тут боюся? Ну, Сехмет боюся, звісно, плюс цього боюся, Зекену, чому б ні. Ну вперед, у бій. Останній бій. Зараз побачимо, хто кого. Так, дивимось на поле. Тут з камінчиком, ну, якби все окі. Однозначно окі. Так, червоненький є. Тут, що тут можна вигадати? Ну, тільки такий хід бачу поки що. Так, і червоні закінчились, це дуже погано. Прям дуже-дуже придуже. Так, і що можна десь пошукати його? Там треба червоний камінчик десь от тут шукати. У правому нижньому куті, так.
І ось ці мені не подобаються камінчики. Давайте зараз тут знайдемо. Ну, я знав, що воно там прийде. Хто б, як кажуть, сумнівався. Так, будемо вбивати зараз правий фланг, тому що тут і Зекена заряджений, і ось ці герої. Тому давайте з них і почнемо. Михаїла ми зараз однозначно будемо добивати. Так, Джунаїд іде в Зекену. Є, а сюди на мішку використаємо Ругіан та Нургіб. Є супер. Тепер у нас друга проблема. Треба якось зарядити синіх героїв. Тому давайте зараз зробимо ось такий хід. Нічого він мені не дав. І ось такий хід. Робимо, зараз подивимось. Супер, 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 супер. Хес. Так, і кого скопіювати? Так, Хонсу. О, Хонсу і будемо вбивати. Ну, тут без варіантів, якби. Зараз, може, вкрадемо трошки мани. Зовсім трошки. Але не добили. Хоча я рахував, що, можливо, справимося з цією місією. Ну, на жаль, не склалося. Так, і треба зараз якось поле крутанути. Ну, давайте зараз отак спробуємо. Синій Кріс. Супер, супер, однозначно. Головне, щоб мою команду не поховали. Все інше це фігня повна. Так, стоп. Досить. Досить. Так, давайте синій Кріс. Ух! Хто зараз буде на коні? Зараз хтось буде тут всіх вбивати і знищувати. Так, давайте зробимо ось таким чином. Знову Хонсу виберемо цілю. Тепер, якщо він вмирає, ми маємо отримати трошки мани. Так, отримали. Навіщо мені та мана? Бог її знає. Так, червоненьке, червоненьке. Ну, звісно, будемо збирати. Три суди тут добили, і три суди тут теж зараз доб'ємо. Ну, не добили з каміння, доб'ємо з героїв. Все, супер. Отже, друзі, так, зробив, можливо, помилку у минулому бої. Ну, нічого страшного. Чесно кажучи, до туріків відношусь не так, як до війни. Спокійненько, агресивненько. Граємо і виграємо. А там що буде, то буде. У трьохзіркові турики я не люблю, я в них не граю, не записую, тому що мене не вистачає. Ну, по-перше, мені не подобається, що немає загонів на ману, і ти не можеш прискорити своїх героїв, тому, ну, типу, неважливо як, які там тебе герої, ну вони будуть заряджатися за ту кількість каміння, яка потрібна. Тобто, якщо це буде швидкий герой, то 8 камінчиків, середній 10, там повільний 12. А на цьому туріку, якщо у вас є хоч трошки, хоч маленькі там качені загони на ману, можна хоч якось викручуватись. Однозначно. Тому мені ці турики і подобаються. Тут легше грати. Це не трійки, де там грає чисто рандоми каміння. Тут можна грати за рахунок ульти вашого героя. Тому якось і так. На цьому в мене все. Поки що топ-5%. Я рахую, що ми однозначно на цьому туріки зайдемо в топ-1%, отримаємо нормальну, нормальну нагороду і побачимо, як це станеться. На цьому все, друзі. Пишіть, як у вас справи по другому дні. Всім успіху, гарних галявин і всім пока!